Вітаю, друзі, терапевтичні етюди і одразу з критики мене. Ну і хто перший критикант? А дружина, яка сказала: так, ти щось починаєш говорити надто багато, 20-30 хвилин, раніше у тебе були етюди ось такі, тепер ось такі, людям немає часу тебе дослуховувати. Ну окей. Іду на рекорд до 3 хвилин. Етюд до 3 хвилин і одразу вас порозважаю, але за цією розвагою буде достатньо серйозні речі. Вони будуть потребувати зупинити цей терапевтичний етюд і уважно прочитати і подумати. Я вам показую смішний до неможливості тест, і одночасно він достатньо серйозний для тих, хто роздумує про роль сім'я, роль чоловіка в своєму житті. Ну, мається на увазі чоловіка одруженого. Або ті дівчата, які шукають свого чоловіка, свого майбутнього чоловіка. От подумайте. В принципі, цей тест можна віднести до так званої сімейної гармонії. Якщо ми щось вимагаємо, то одночасно ми повинні якось адаптуватися, гнучко дозволити бути йому в чомусь іншому. Все, проговорив. А далі показую сам тест, на якому, ще раз повторюсь, ви просто зупиняєте цей етюд і уважно читаєте, і для себе прораховуєте, що, власне, ви хочете. Отже, збери собі чоловіка, і в тебе є лише 5 гривень. Лише 5 гривень. А далі ви бачите, який він може бути. Господарський – це 2 гривні, бог сексу – 3 гривні, веселий – 2 гривні і так далі. Далі я не перечитую. Далі ви повинні зупинити це все і, <laughs> взявши олівець чи ручку, виписати собі вимоги до власного чоловіка. Це хороша річ задуматися над тим, що ви маєте, що ви хочете, до чого ви прагнете. І, відповідно, якщо ви чогось отримуєте лишню гривню, а вам хочеться ще щось, то ви повинні вже в чомусь поступитися. Ну що, друзі, я пішов на рекорд і зробив цей рекорд. Думайте, думайте, думайте.